Вітаю, малятка! Послухайте, будь ласка, що це за звук? Це співають птахи, які навесні повертаються із теплих країв. Ми їх називаємо перелітними птахами. Дітки, а чому птахи восени відлітають у теплі краї, а навесні повертаються? Тому що восени холодно, а навесні теплішає, і птахи повертаються. Дітки, а ви знаєте, які птахи повертаються із теплих країв у нашу країну? Це лелеки, ластівки, солов'ї, шпаки, зозулі. Коли птахи повертаються, вони навіщось збирають тоненькі гілочки, пух, травинки. Як ви гадаєте, що вони з ними робитимуть? Перелітні птахи, повертаючись із вирію, мостять гнізда, висиджують пташенят. Це одна з прикмет весни. Дітки, давайте з вами пограємо у гру. Я вам буду показувати картинку із зображенням пташечки, а ви будете називати, це пташка перелітна чи зимуюча? Дітки, погляньте на картинку. Це соловей. Це зимуюча чи перелітна пташечка? Це перелітна пташечка. Дітки, а горобчик – це яка пташка? Горобчик – це зимуюча пташка. Дітки, а лелека – це яка пташка? Це перелітна пташка. А синичка – це яка пташка? Синичка – зимуюча пташка. Молодці, малятка! Дітки, незалежно від пори року, потрібно піклуватися про пташок, оберігати. Також можна годувати птахів. Вони полюбляють насіння, хлібчик, пшеницю, різні крупи. До побачення, малятка! До наступної зустрічі!